Всім привіт! Ми вас вітаємо. Сьогодні ви на вебінарі, такій презентації від Української асоціації логотерапії та екзистенційного аналізу. Мене звуть Хмельова Наталія. Сьогодні я презентую для вас початок нашої зустрічі. Сьогодні ми говоримо про таку дуже важливу, але треба сказати, трошки табуйовану, мабуть, тему, тему залежностей, тему адикції. Сьогодні на тлі подій, які відбуваються в Україні, на тлі повномасштабного вторгнення, на ці, на тлі цієї страшної війни, ця тема ніби відійшла трохи в сторону, але насправді вона нікуди не дівається і можемо навіть сказати, що вона посилюється. Тож ця тема дуже важлива. І ще більше важливе питання, що робити з цим, як ми можемо допомогти людям в цьому, як ми можемо запобігти цьому. Запросили нашого гостя. Це людина багатогранна, але я думаю, що він сам себе презентує. Я маю сказати тільки, що це міжнародний логотерапевт, акредитований логотерапевт, спеціаліст саме в темі залежностей Хосе Морено. Він, Хосе із Мексики, але ж дуже тепло ставиться до України, був період, коли він жив в Україні. Тож ми особливо раді вітати його сьогодні. Отже, сьогодні ми говоримо не просто про залежності, а саме про логотерапію залежності. Тобто, що ми можемо робити як логотерапевти, або що ми можемо робити в контексті логотерапії. І якщо це питання наше власне, а не наших клієнтів чи наших близьких людей, так, то як ми можемо і собі допомогти а, за допомогою логотерапії? Адже м, треба наголосити, що логотерапія – це не просто психотерапевтичний метод, який може використовуватися лише а, в кабінеті психолога чи психотерапевта. Логотерапія тим і чудова, що вона дозволяє людині самій використовувати ці ідеї, концепції, втілювати в життя і допомагати не тільки іншим людям, а й, власне, собі. Отже, кожен логотерапевт, він в першу чергу проживає все те, чому навчається, і все те, що планує приміняти. Отже, Хосе, you're welcome.
Thank you very much, Natalia, for that lovely introduction. I am honored to be here, and I am expect to be um, useful and therefore uh, in life and meaning.
Дякую. Отже, для мене велика честь сьогодні доповідати для вас і у рам-, в рамках нашої співпраці з Наталією мені дуже приємно, що я сьогодні маю таку нагоду.
So thank you very much for that welcome.
Отже, сьогодні буде презентація з теми, яка надзвичайно важлива, і я сподіваюся, що кожен з вас знайде відповіді, знайде відповіді на ті запитання, які його чи її турбують.
And um, yes, my name is Jose. I do very much involved with Natalia, and um, some of you I know already. Today, we have a presentation proposal that I met that I made to Natalia, um, in the hopes that you as humans might find it helpful, might, might find it something that you actually need.
Я пізніше також поділюся своїми пропозиціями. Я буду радий, якщо ви поставите мені запитання щодо моїх пропозицій. І е, взагалі, говорячи е, про цю тему, я хочу, щоб кожен з вас подумав, чому це важливо, да? Чому це важливо взагалі, е, взагалі і, зокрема, для кожного з вас. Е, я буду радий почути ваші запитання та коментарі.
I will give you the reasons uh, for this proposal later.
Декілька слів про мої ранні роки.
Um, but first, I'm gonna tell you the order of today, uh, of this webinar, what we're gonna do.
З вісімнадцяти років я займаюся лікуванням та попередженням питання залежностей. Яким чином залежності впливають на наше життя?
I'm gonna share with you the proposal itself,
Ми всі насправді страждаємо від певних залежностей.
explain to you what it is, um, and then try to see what is it,
Кожен з нас у своєму житті переживав так, такі стани. І е, залежність, про яку я говоритиму сьогодні, про яку я говорю, е, насправді є дуже чутливою темою, особливо для молодих людей, для молодого покоління.
why do I think it's important? Uh, what's behind, first of all, what's behind me proposing this to Natalia? Why? What for?
Е, зважаючи на те, що е, сучасні технології, контент, е, е, та інформація, яка потрапляє до молодих людей, насправді дуже впливає на те, яким чином розвиваються ці залежності.
Then why do I think it's important um, in general? And then last, why do I think it's important specifically for you in this moment in time? So
Ми можемо прослідковувати цю тенденцію, читаючи наукові звіти і наукові певні статті.
a little bit about you mentioned, um, share my name and a little bit about where I things. Um, but first,
Ми розуміємо, що попередити залежність набагато простіше, аніж потім її лікувати.
a little um, explanation um,
І ваше ментальне здоров'я – це те, на що потрібно звертати свою увагу протягом усього життя.
why I came up with this proposal with Natalia. Um, I don't like to speak too much about myself, but I have been studying logotherapy uh, since I was eighteen years old, and I specialized in the treatment and prevention of addictions.
Звісно, певні залежності можуть модифікуватися протягом життя. І це нормально. Ми сьогодні будемо розглядати залежності з точки зору логотерапії. І що є важливим, що логотерапія допомагає нам поглянути на людину саме з іншого боку, да, саме індивідуально.
Um, throughout my professional life, I have seen how addiction
Залежності, від яких страждає людина, насправді перешкоджають її духовному росту.
is actually a, a very wide uh, term and concept.
Це також треба взяти до уваги. Отже, я хочу сказати, що, мабуть, всі ви, звісно, знаєте про те, що Мексика відома
It's, it's an ailment that most of us as humans will at one or another point in our life suffer dependencies.
торгівлею наркотиками та різними речовинами, які впливають, різними психотропними речовинами.
Um, dependencies, and this is something that
Звісно, цей факт не можна приховати, оскільки взаємодія з у Північній Америці, торгівля відома, це, це відомі факти.
we are very vulnerable to, um, especially in this day and age, um, considering the advancement of technologies and the access to content, um, to which scientific Studies have started to show
Але все це насправді призводить до руйнування, до фрустрації. І я можу зробити таку паралель із тим, що відчувають люди в Україні, тому що це дуже схожі ситуації, таке ж страждання Ми, ми зараз бачимо серед українців, і це найголовніше, на що ми маємо зараз сфокусувати свою увагу, оскільки врешті, решт, коли війна закінчиться, буде дуже багато травматованих, травматизованих людей, тих, які, які потребуватимуть допомоги вас як спеціалістів, як логотерапевтів.
that it's very easy to get addicted um, and to dependent and to generate a dependency uh, problems. So from this line of thinking, um, just because of the time that we live in, the prevention and the treatment of addictions has become a true and real necessity
Вам потрібно буде зрозуміти, яким чином допомогти їм впоратися з їхніми ментальними хворобами.
um, that any
Вам треба буде зрозуміти, як лікувати їх, як попереджати наслідки, які можуть далі з'являтися.
person considers themselves um, a mental health professional
І ем, саме тому я наголошую на тому, аби ви були готові, ем, аби ви знали, яким чином попередити певні проблеми і яким чином взаємодіяти з людьми, які е, потребуватимуть такої допомоги.
should always take into consideration and should always keep an eye on, because what addictions do um, is that they modify most of the behavior of,
Це буде ваше завдання і завдання на дуже е, на майбутнє, яке ось-ось незабаром вже перед, перед нами.
and as you know, in logotherapy, we have a view,
Ем, Тому я хочу вам надати певні ресурси і знання, які вам допоможуть у цьому.
a very complete view And if something is not working correctly
Це буде певна презентація, певна інформація, яку
because of addictions, we will not be able to rehabilitate the spiritual dimension of the
я можу викладати протягом чотирьох-шести місяців замість одного року.
what logotherapy ultimately tries to do,
Ми розглянемо певні логотерапевтичні принципи, які допоможуть вам у боротьбі із залежностями у виявленні та попередженні таких проблем.
as far as I can understand. I have been giving this course um, for a long time, and it's originally one year.
Також ми розглянемо детально всі характеристики, які нам потрібні буде, які, які вам потрібно буде зрозуміти та якими вам потрібно буде оволодіти.
So when I proposed it to Natalia, we agreed on making shorter, condense um, a lot of its contents.
Отже, ми будемо розглядати не тільки те, отже, коли ми говоримо про залежності, можливо, ви зразу подумаєте про залежність від наркотиків чи алкоголю, але ми будемо говорити про токсичні залежності, які включають не тільки залежність наркотичну чи алкоголю.
You have to understand that obviously here in Mexico, this type of um, studies and um, information is quite popular uh, because, as you probably know, Mexico has become very famous for its part in the, the drug trade that comes from Latin America and ends up in North America because of the demand that the people in North America have for the drugs that are created in,
Це токсичні залежності від людей, від роботи та інші аспекти наші, нашого життя, які насправді є також токсичними, які ми, можливо, і не сприймаємо як такі, але вони е, такими є. І їх природа, поява цих залежностей може бути спричинена певними факторами, які ми і будемо розбирати.
um, in Latin America.
І мотивації, які, на початку, які я сьогодні згадував, власне, це те, що вам потрібно, аби зрозуміти, наскільки вам потрібна ця інформація, цей курс.
Um, obviously, this has left a trail of devastation in um, that it's very with all the respective um, comparisons.
Отже, я цей курс ем, повністю озброїв ем, певною, певними знаннями, специфічними знаннями. Та я підготував інформацію, яка стосується певних навичок та вмінь, які, якими ви маєте оволодіти, аби зрозуміти, як саме діяти.
It's, it's very similar to the war that is now uh, raging
Вся складність е, людської натури, людської, людського буття е, е, виявляється в тому, що залежності можуть з'являтися протягом будь-якого періоду життя.
and suffer in Ukraine. This is the main point we uh, cover,
І те, як логотерапія може допомогти нам е, впоратися із цим завданням, саме про це ми і будемо говорити.
because at the end of the day, Ukraine
Я подам інформацію, яка допоможе вам попереджати та лікувати залежності, від яких страждають люди.
will have to deal, you will have to deal, you as um, professionals of the mental health,
Також ми будемо розглядати різні аспекти, ми будемо розглядати різні ситуації, конкретні ситуації.
you will have to deal with
І, ем, окрім того, у рамках логотерапії, у рамках логотерапевтичних принципів, я буду розповідати про те, які саме філософські аспекти екзистенційного аналізу вам потрібно використовувати, аби впоратися із лікуванням таких людей.
healing large numbers of traumatized people, traumatized by war. When the war uh, finally ends, which it will end, there's gonna be a lot of healing to do.
А також ми говоритимемо, ми будемо говорити про техніки, які потрібно використовувати при лікуванні таких людей на різних етапах їх захворювань.
And the level, and, and this is something that I'm not saying by myself, this is something that has been proved by different studies.
Звісно, буде акцент зроблено і на те, наскільки кожна речовина найнебезпечніша, наскільки вона сильно впливає на організм кожної людини, яким чином можна з цим, можна це долати, і незалежно від того, це алкогольні залежності чи якісь інші, ми будемо говорити саме про рівень впливу, наскільки він може бути серйозним та шкодити людині.
The level of trauma that a life in addictions has sometimes is very uh, equivalent to the level of trauma that a war makes in a person. So
Також ми будемо проводити заняття, на яких будемо обговорювати різні типи залежностей,
you will have to be prepared to, to deal with this,
наприклад, залежність від роботи, <clears throat> від від їжі та інших, та інших аспектів життя.
being able to understand the levels of trauma and how to prevent addictions and how to treat traumatized people is going to be one of your main tasks.
Отже, у вас буде повна, абсолютно повна картина про те, які є залежності у житті людини, яким чином люди зловживають речовинами або людьми у своєму житті, яка це система оцих зловживань і як з нею впоратися, як з нею боротися, як лікувати такі залежності в рамках логотерапії.
The expert will provide with a lot of tools, resources, and knowledge to be able
Також е, усі наші заняття будуть структуровані і, відповідно, е, відповідями на ті запитання, які у вас будуть виникати, в основі будуть лежати принципи логотерапії.
to help with that. So of course, we're going to make an emphasis on the substance abuse, but the same principles to understand the substance abuse uh, can be applied to many, to many dependencies.
Ми будемо розглядати різні випадки очима клієнтів, як саме вони це бачать, яким чином ситуація розвивається з точки зору клієнтів.
And of course, we will cover all of the other dependencies.
That I mentioned here.
Ем, звісно, я розумію, що не всі ті, хто будуть брати участь у цьому курсі, вже знайомі з логотерапією, чи достатньо знайомі, або аби проводити подібне лікування.
Um, but there will be an emphasis on substance abuse, considering all the types of drugs and alcohol and uh, other substances as well.
Але для цього цей курс і створений, і, можливо, не, не є обов'язковим така умова, як наступна.
But like I said, we will have also dedicated classes to understand other types of dependencies, like codependency, like uh, uh, the, the, the addiction to work, workaholic, um, addiction to porn, the, the addiction to food, or, or the, the eating disorders, and, and so on and so forth, so that you can have a comprehensive uh, view of what dependencies and addictions are and the abuse of substances is.
Вам не обов'язково мати певний досвід у лікуванні психічних захворювань. Це те, що ми будемо з вами розбирати. Але найважливішим є ваша допитливість, ваше бажання вивчити щось, зустріти ці нові знання, прийняти їх та працювати із клієнтами, розуміти їхні потреби та вміти їх вилікувати, вміти їм допомогти.
So you can have,
Ми будемо розглядати інформацію в такому розрізі.
you can differentiate them all, but at the same time know
А що я, власне, дізнаюся про суспільство, які, який вплив буде моє лікування, моя допомога мати на те, що як взагалі на, на життя суспільства, які закони є в суспільстві, які стосуються залежностей.
that there is a base uh, behind them all, and you can understand them in that way and apply logotherapy. So here is the course structure uh, that you can see for yourselves.
Ми все це також будемо розглядати.
Uh, the first month, for example, we dedicated completely to the central nervous system logotherapy um, foundations.
Ми будемо також приділяти увагу питанням нервової системи. Це є надзвичайно важливим аспектом, оскільки в основі будь-яких принципів лікування є знання про нервову систему та, та про те, яким чином вона реагує на усі зміни в організмі.
Uh, why start there? Well, because obviously this is our, uh, uh, this is the classes that we're going to be uh, delivering to uh, our clients. And uh,
Ще раз наголошую, що велику роль буде відігравати ваше знання про нервову систему та про те, яким чином вона впливає на поведінку людини.
it may be possible that uh, people who are not that familiar with logotherapy join the course, because, and that is one thing that is very important to mention, um, this is suitable for anyone.
Це те, що вам потрібно буде зрозуміти та е, яким чином ви можете ці знання далі застосовувати. Е, це теж входить в програму курсу.
This is not specifically for um, people who already have a background in psychology or any kind of psychotherapy.
Е, також питання, е, які е, будуть розглядатися на курсі, е, наступні.
Um, this is suitable for anyone. Uh, family members of people who are going through addictions are suitable to enter.
Перше, ви зможете розпізнавати, яка саме людина,
People who are recovering from addictions are also
яка людина має залежності, як виявити ці залежності у людини.
uh, as long as they are aware. Um, but literally anyone who has the curiosity and, and,
Ми, ви зможете розглядати на прикладах, на різних прикладах, чи вплив, чи призводить така, такий стан людини до екзистенційного вакууму, і чи е, цей екзистенційний вакуум з'являється через цю залежність, чи це вже є постсиндромом е, такої залежності.
feels the need to learn this knowledge, to either understand people who are going through this, understand or helping people who are going through this in general.
And we're gonna have a look at how do we understand
Отже, ми розглядатимемо, які специфічні характеристики може дати нам логотерапія у лікуванні залежностей.
a person who has an addiction from logotherapy, and what difference do we have to make from a regular person to a person who is in uh, an addiction.
Ми розглядатимемо такі етапи, як втручання у життя людини, перебування у такому стані, далі питання реабілітації та, відповідно, лікування.
We're also gonna have a look at what is the existential vacuum uh, and what are the symptoms, and we're gonna learn the difference between if there is an existential vacuum because of the addictions, or if the existential vacuum caused
На усіх ступенях лікування таких залежностей ми будемо використовувати знання із логотерапії і питання токсичних залежностей, питання токсичної залежності також буде розглядатися на усіх етапах, на усіх можливих етапах.
the addiction. Okay, that is basically uh, my summary about the course itself.
А, власне, це моя частина, це те, про що я хотів вам сьогодні доповісти.
Um, now, I think that it's a good time to
Дуже коротко, це в таких загальних рисах я описав структуру нашого курсу та його контент, зміст.
move on to uh, any questions uh, that you may have. I would be very interested to know if you have any.
Зараз мені було б цікаво послухати ваші запитання.
Е, Я б хотіла поставити запитання до вебінару. Ми зверталися до наших студентів і підписників, які в них є запитання, і одне з таких популярних запитань – чим відрізняється лікування логотерапії залежностей від інших методів, або що таке вона може привнести в цей процес?
Self, uh, what has a specific purpose, which is to um, reactivate or to rehabilitate the spiritual conditions, the spiritual capacities, um, and main tendencies and addictions,
Так, звісно, лікування за допомогою лікування логотерапевтичних залежностей відрізняється від інших методів. По-перше, так як і відрізняється будь-які інші лікування психічних захворювань з використанням різних психічних захворювань. По-перше, це відкрита техніка і використання різноманітних підходів та принципів логотерапії робить такий підхід унікальним.
that the spiritual dimension is, is blocked, um, just like just like with a with a mental disorder.
Ми говоримо зараз про виявлення специфічної мети, для яким чином ліку...
Um, so with logotherapy, we rehabilitate the mind so that it can be, so that the spiritual capacity can be unlocked.
буде проходити лікування, і ми говоримо про те, що за допомогою логотерапевтичного підходу відбувається реактивація духовних можливостей.
Um, the main purpose and the difference is that with specific logotherapeutical techniques, we rehabilitate the responsibility of the person.
Залежності таким чином блокуються на ментальному рівні. Логотерапія дозволяє проводити реабілітацію свідомості і використання, повторюся, повторюсь, логотерапевтичних технік, вони допомагають відновити розуміння клієнта відповідальності.
Then everything happens uh, later.
Вони допомагають зрозуміти, що клієнт, допомагають зрозуміти клієнту, що він відповідальний за свої дії.
Then we can enter the normal, uh, common treatment of logotherapy as we do with clients who don't have addiction.
Мене звати Марина, і я не знайома з методом логотерапії, ніколи не чула про нього, але побачила в Фейсбуці, що буде така зустріч. Тобто в мене не було досвіду в моєму житті, я не стикалася. І я так розумію, що ця сесія більш орієнтована на професійних психологів, а я більше цікавлюся як споживач. А якщо можна, роз-, розкажіть, будь ласка, в чому полягає методика, як саме досягається результат, ш-, як це відбувається? Якщо можна, якийсь, е, приклад, ш-, ну, щоб трошки зрозуміти. Дякую.
Um, well, first of all, I would advise you to be very careful if you're going to enter the knowledge of logotherapy.
Отже, насправді чудово, що ви зацікавилися цією темою. Я бажаю вам, я раджу вам дещо почитати про логотерапію.
I entered over twenty years ago and I was never able to leave.
Насправді я у цій темі вже двадцять років і мені все ще подобається.
So be very careful if you want to enter, because logotherapy
Я не збираюся прощатися з цим. Логотерапія полягає у активізації певної частини вашої свідомості, яка допомагає вам зрозуміти сенс життя.
will activate a part of your consciousness that uh, will change you forever, I believe. Um, basically, logotherapy is uh, a psychotherapy, a methodology, a, a, a method of psychotherapy that helps people
Це метод, який допомагає взагалі усім людям знайти сенс життя. Це надзвичайно високий такий сильний екзистенційний метод, методологія. Людям не говорять, що робити.
find the meaning of their own lives
Вони самостійно під час терапії намагаються це з'ясувати для себе самі.
through their own values. So it's a highly existential uh, methodology that
Отже, логотерапія допомагає клієнту, допомагає людині віднаходити цей, цей сенс життя самостійно, визначати певні цілі та віднаходити сенс.
helps you and helps people to understand themselves and understand
Е, Я хочу запитати, що коли образується залежність, це завжди е, екзистенціальний кризис чи існує інші причини? Як на це дивиться логотерапія?
the curse to know the complete answer to that. Um, it depends.
Отже, це питання ми детально будемо обговорювати, розглядати на курсі.
It depends. It depends on, on, on the person. Um, because in logotherapy, we, we know that the, the human person is complex, and everything that happens in one of our dimensions, the mental dimension, the physical dimension, the spiritual dimension, has an effect on the others.
Але, звісно, залежить від, від людини. Не можна однозначно дати відповідь на це запитання. Логотерапія, в межах логотерапії ми дізнаємося про те, що людина – це дуже складна істота, це складний механізм. І багато чинників, ментальних, фізичних, впливає на її поведінку.
In top of those, we are living in a society and in a very specific coordinates of time and space.
У, е, в суспільстві, в якому ми існуємо, також існують певні чинники, які на нас впливають, такі соціальні чинники.
So our fingerprint of existence is very particular.
Але все дуже індивідуально, так як і ви. Ви унікальна персона, ви унікальна особистість, такої більше немає.
There's, there's no, it's very unique. There's no one else like you. Logotherapy helps you understand that and helps you um, see yourself as a singularity.
Тому логотерапія дозволяє нам віднайти певні схожі риси. Відповідно, є певні тенденції, є статистика.
So that's the question. Um, It depends.
І е, це ми теж будемо розглядати.
Of course, there are tendencies.
Добрий вечір всім. Таке запитання мене до Хосе. Якщо людина, яка має залежність, знаходиться в, на стаціонарі, на лікуванні, тут логотерапія матиме успіх, чи вона більше виступає як супровід для посилення терапії?
Мається на увазі, коли е, пацієнт знаходиться на лікуванні, скажімо, в реабілітаційному центрі або наркологічному
Так, так.
А, окей.
відділі.
Definitely. Um, there are uh, models of um, therapeutic, uh, logotherapeutic communities
Так, однозначно відповідаючи на ваше запитання, так, е, існують певні логотерапевтичні спільноти, де люди перебувають від трьох до шести місяців, ізольовані саме там, і вони е, отримують е, щодня лікування та увагу.
in which people um, go and spend uh, three to six months of their lives um, isolated from the world.
Е, таким чином, логотерапія, е, логотерапевтичний підхід е, у такому випадку, він е, є основним джерелом лікування, а фізичні, медичні, психічні, інші методи, вони є додатковими, вони супроводжують логотерапевтичний підхід до лікування.
And these are completely designed from logotherapy, and the, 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 the people who are in these communities, um, they undergo logotherapeutic uh, based treatments uh, every day.
І е, насправді, що є важливим, якщо е, так трапляється, що людина приймає е, наркотики, скажімо, і вона в процесі, тоді в такому випадку логотерапія не може допомогти.
Um, in this case, it's, it's very interesting because it's, it's, it's the other way around. Logotherapy is the main focus of attention, and the, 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 the physical rehabilitation and the medical
Людина має припинити е, прийом цих е, речовин і тільки після цього розпочати е, лікування за допомогою логотерапії.
Якщо у вас виникнуть ще запитання, будь ласка, пишіть нам, ми направимо їх Хосе, і відповідь зможемо опублікувати у вигляді допису в наших соціальних мережах. А також в чаті я розмістила інформацію, де ви можете побачити програму, власне, і форму для реєстрації на курс. Курс буде починатися в березні, всередині березня є варіанти, як ви можете долучитися до цього курсу, будь ласка. На завершення хочеться сказати про, дійсно, бо серед наших слухачів є ті, хто вивчає логотерапію, хто щось до цього самотужки дізнався про логотерапію. Зараз логотерапія стає особливо корисною для українців, так? А є також ті, хто лише тільки починає щось дізнаватися про логотерапію. І так само і ми колись починали дізнаватися про це, і що нас вразило і до сих пір вражає, як сказав Хосе, двадцять років тому він познайомився з логотерапією, до сих пір її не покинув. І на те є дійсно причина, бо логотерапія – це як продовження відомих варіантів психотерапії, які ми знаємо, і це як більше і ширше розкриття людини. В першу чергу логотерапія дивиться на людину не як на клієнта, не як на пацієнта, не як на людину з хворобою, а на людину як на особистість, як на індивідуальність, яка має а, такий стійкий стрижень всередині, але щось заважає розкритися цьому стрижню. І дуже часто це якраз наші якісь психічні паттерни, якісь наші залежності, якась наша певна поведінка. Тож логотерапія працює над тим, щоб допомагати людині розкривати цю духовну частину. Духовну, зауважте, не релігійну частину, а духовну в набагато більшому в загальному понятті. І е, якщо говорити простою мовою, то о, у людей узалежнених, у людей з залежностями е, дуже часто е, ми можемо побачити якраз екзистенційну кризу, коли людина не може навіть відповісти собі, вона настільки захоплена цією залежністю, що вона не може відповісти собі на питання, навіщо мені одужувати, навіщо мені потрібно подолати цю свою проблему. І людина перестає навіть бачити це проблемою. Отже, задача логотерапевта – це якраз допомогти людині побачити, навіщо їй одужувати, навіщо їй повертатися до життя, навіщо їй розуміти сенс власне життя. Адже у кожної людини є свій унікальний сенс життя, ми не можемо його вигадати, ми не можемо його надати, але ми можемо допомогти людині це побачити. І в своїй практиці я помічала, я не маю великої практики з людьми залежними, але мені доводилося спілкуватися з цими людьми, допомагати цим людям в тому числі. І коли у людей прокидається таке поняття, як совість, як сумління, через розмови, яких їм дуже насправді не вистачає, тому що вони зайняті все життя лише своєю залежністю або думками про це. І коли в людей, коли вони виходять на оцей контакт із собою, із своїм власним сумлінням, своєю совістю, і своєю духовною частиною, вони починають розуміти, що є щось більше, ніж їх симптоми, ніж їх залежність, ніж їх проблема. І тоді вони відчувають цей зв'язок з сенсом, світом, і вони, власне, розуміють, навіщо, і тоді вони хочуть одужати, і вони хочуть подолати це. І ми можемо помітити по людях, які е, знаходяться на етапі одужання, що вони згодом хочуть допомагати іншим людям. А це також е, частина логотерапії, е, таке поняття, як самотрансценденція, тобто коли ми виходимо за свої межі і допомагаємо іншим людям. Отже, те, чим ми займаємося на курсах з логотерапії, це вивчення наших таких е, глибоких стрижнів, основ, які є у кожної людини, і задача кожної людини, в принципі, на протязі свого життя розкривати це в собі. Отже, я думаю, що цей курс допоможе вам не тільки краще зрозуміти залежності, не тільки краще зрозуміти, як можна подолати цю проблему, але і взагалі як підтримувати і покращувати своє життя та життя своїх близьких або своїх клієнтів.
I don't know why she keeps inviting me to these things.
Наталя, дякую щиро, дякую за такі доповнення.
She could do it because she does it much better than me all the time.
Ви надзвичайно кваліфікований спеціаліст, і для мене честь, що ви мене запросили.
So I'm always put to shame after her, but I am very grateful.
Я радий співпрацювати і сподіваюся на зустріч на нашому курсі.
Thank you so much for having me. And I will be looking forward to hear the news uh, about this and about all of you. Thank you so much.